Що, всім привіт! Ну що ми? І дискуємо, і жнивуємо одночасно. Приїхав допомогти хлопцям заробити зворота, бо приїхав КАМАЗ, тут палка соняшника, коротше. Обдисковуємо зворота, щоб була змога заїхати КАМАЗом. Отака у нас картина виходить. Працює все супер. Отак ми летимо з генералом по піску. Там взагалі виходить пух. Ну, пісок є пісок, ви самі розумієте. Але тим не менше, зариває просто на той світ ту палку і амброзію, і все інше. Зараз поїдемо на ту сторону, також ворота зробимо, щоб КАМАЗ міг спокійно їздити без проблем. Ну а ось, до речі, ж посіяний наш соняшник від Євросема Старк. Брали ми його на величеньку площу на 100 гектарів. Ось, будь ласка, він Старк посіяний на піску. Ну, щось є, щось є. Будемо молотити, обов'язково покажу, що він сипатиме. Так що далі буде, друзі. Ставте вподобання, підписуйтеся. А ми працюємо. Швидкість 14. Диски роблять дійсно гарну свою роботу. Ну а поки комбайн буде молотить, ми зараз поїдемо, доробимо іншу ділянку і, можливо, повернемося сюди і підзніму, якщо встигну, що у нас тут сипе Старк. Сипе чи не сипе, подивимось. У нас і жнива, і дисковка. Все відбувається одночасно. Джон шмала на всіх парах. І пішов. До речі, доволі таки непогано виглядає наш Старк. Я вам скажу. Їх треба гілки поспилювати. Завжди не вистачає часу. Так, тут. Щоб стовпчик не збити, оце саме головне. Так. Ну, дивіться, які висота. І кошики якісь є. Цікаво, цікаво. Так, друзі, ну що? <laughs> Дивіться, що витворяє генерал. Це просто немає слів. З першого разу все закопує, від соняшника немає і сліду. Вон як порубало.
Все. Основний обробіток проведений. І отакий у нас соняшник від Євросема Старк. Ну, тут у нас воно балочка така, то тут він краще. По ту сторону виглядає він, звичайно, що гірше. Але в цілому, дивіться, які кошечки, непогані. Тобто потенціал в ньому явно є. Ось такі скручені кошики. На вид 2 тони має давати 100%. Ну а там зараз побачимо. Коротше, жнива в нас продовжується. З'їздив я, задискував генералом ділянку, там 50 гектарів. Не знімав, там тільки TikTok зняв, як працює апарат. Так що в порівнянні з цим, з рублячими котками, взагалі просто сила. Один раз зробив і можна сіяти. Так, ми молотим Джон Дір 9600. Ось покажу вам наглядний приклад. <laughs> Що буває, якщо залишить огріх і не обробить поле експресом з геліантексом. Отаке буде. А де обробили, будь ласка, маємо хоч щось. Та тут ще воно сюди до балки. Ще й шляпи є, дивіться. Непогані. Заїхав на іншу сторону, з іншого краю. Ось заходимо в нашого Старка. І кошики тут просто дуже, я б сказав, такі непогані. Ось стебло переломилося, як ви бачите. Такі кошики, висота під 2 метри. Не було тут взагалі нічого, ні обробок, ні фунгіцидів, ні інсектицидів. З добрив взагалі там всього-навсього 50 кг селітри на ентузіазмі. І маємо ми досить таки непоганий соняшник від української компанії Євросем. Тут він весь рівненький, кошики, ну, також є різні, але переважно вони отакого розміру непогані. В даний момент сипе він тут під 30, якщо не більше. Тож я вважаю, що сіяти можна.
Гібрид досить таки непоганий, і він мене, якщо чесно, трошечки вражає. Дивіться. На цьому полі, на цій ділянці в нього все вдалося. Ну, цікаво ще поміряти буде натуру. Ось дивіться, які пересушені кошики. Цінова політика у Євросем адекватна. Не 200 баксів за мішок, а то й більше за Сінгенту. І результат нічим не гірший, я вважаю. Так що так. Отакий фон. Понятно, що він не весь тут такий, бо це у нас пісок. Тут тільки діляночка така, туди далі до балки, він тут набагато краще. Ну, в загальному задоволені, що на цей рік соняшник присутній. Щось та й зберемо, на круг подивимося, що воно дасть, будемо рахувати. У нас відносно чисте. Ну, є амброзія, звичайно, що пішла хвиля. Тут вона відійшла, вологи вистачило. Вносили геліантекс із експресом. І завдяки цьому ми маємо отаке от, я ж кажу, відносно чисте поле. Я вважаю його взагалі ідеальним, тому що якби було таке, якби були такі кущі, як я вам показував перед цим, то соняшника там було б отак. Отак. Так що схема робоча, користуйтеся. Експрес із геліантексом можна і варто використовувати. Працюємо далі. Доганяємо Джона по палці соняшника. Екстремально, екстремально. Бо разок палкою штрикнув прямо в ногу, то ну таке, не зовсім приємно було.